Вагітність і геморой. Вітаю! Мене звати Димитрій Хвалибога, я лікар-хірург-проктолог. Одна з найактуальніших тем під час вагітності, мабуть, тема геморою. Близько половини жінок, які чекають дитину, мають прояви цього захворювання. Причини виникнення – це закрепи, збільшений тиск матки з плодом на пряму кишку, зниження фізичної активності, набір ваги. Основним методом профілактики геморою при вагітності є дотримання дієти і правил гігієни. Дієта повинна допомагати уникнути закрепів. Для цього рекомендуються такі продукти, як сухофрукти, горіхи, каші, кисломолочні продукти. А гостру їжу, здобні вироби, міцний чай потрібно виключити. Для гігієнічних процедур рекомендується замість туалетного паперу підмивання після дефекації. Необхідно виконувати профілактичну гімнастику, крім того, необхідно відрегулювати свій режим дня, здійснювати піші прогулянки, поєднувати їх з відпочинком і сном. Однак варто пам'ятати, що при перших проявах захворювання під час вагітності потрібно звернутися до лікаря за кваліфікованою допомогою. Якщо у вас виникли запитання, пишіть їх у коментарях під цим відео. Запис на консультацію ось за цим номером телефону.